Привіт! Сьогодні я розкажу, як зварити справжній закарпатський леквар, а також як на ньому заробити. Леквар – це варення із слив, тому в першу чергу потрібно купити сливи. І одного разу на оптовому ринку я бачив сливи й по гарній ціні, але мене не влаштовував сорт. Але в інтернеті я побачив, що в сусідньому селі росте сливовий сад, тому й вирушив туди купити слив. І ні каплі не пожалів. Сад був великий, сливи стиглі і великі плоди. Тому я з легкістю нарвав собі необхідну кількість сировини. І за рахунок того, що власник обрізає ці дерева певним чином, вони не виростають вище, ніж два метри, що є дуже зручно при зборі урожаю. Я сподівався відвезти сливи додому на велосипеді, але вони були такі великі, їх було так багато, що власник цього саду згодився відвезти їх мені додому на автомобілі. За додаткову плату, звісно ж. Я купив сто двадцять п'ять кілограмів слив по тій ціні, яка була і на оптовому ринку, тобто по вісім гривень, на тисячу гривень. І ще двісті гривень я заплатив за доставку. Ось загальна кількість слив. Далі, перед приготуванням леквару зі слив обов'язково потрібно вийняти кісточку, чим ми й зайнялись. Першочергово треба сливи промити і тільки потім видаляти кісточку. І якщо сливи добре достиглі, то кістка сама вилітає. А вже перечищені сливи мити не можна, тому що вони втратять свій сік. А варитимемо ми в спеціальному казані на вогні. Казан потрібно приготувати. Ну, казан це казан, його просто треба протерти і все. А вся конструкція взагалі, це просто в народі вона називається котел. Його потрібно зібрати. Зараз покажу в зібраному вигляді. Це підставка для казана, а також спеціальний дерев'яний прилад для полегшення постійного перемішування леквару, тому що його не можна залишати ані на хвилину. Вариться леквар, звісно ж, на дровах, тому потрібно буде постійно підкладати дрова, щоб вогонь не згас. Ну що ж, починаємо, розкладуємо вогонь, даємо, щоб казан прогрівся і наливаємо десь пів літр олії. І засипаємо десь п'ятдесят кілограмів слив. І з цього моменту сливи, тобто майбутній леквар, не можна залишити ані на хвилинку. Повторюся знову. І на самому початку перемішувати сливи дуже важко, але хвилин за двадцять вони дадуть соку, і це вже піде набагато легше.
Про що я й казав. Далі засипаємо ще десь відро слив і продовжуємо перемішувати. Ну або колотити. Це так і називається. Йдемо колотити леквар. Набираємо з великих каструль ще одне відро слив. Досипати потрібно майже до верха казана. І навіть насипавши повний казан, залишилось ще три великі кастрюлі слив, десь сорок кілограмів. А в котлі це вже не сливи, це вже десь, можна сказати, джем. О, я забувся, не три каструлі, а чотири. А після чистки слив залишилось дуже багато кісточок. Їх ми теж пустимо у хід. Кісточки просто обожнюють мої хрюші. Навіть не те, що обожнюють, для них це ніби райська насолода. А ми продовжуємо колотити леквар. Раніше, коли варили леквар, то сходилася вся родина і всі сусіди. А мені допомогли кілька добрих людей і мої родичі. Із нашого варення поступово випаровується волога і об'єм зменшується, тим самим паде рівень у казані. Для кращої консистенції нам потрібна невелика кількість яблук, тому виходимо в сад збирати яблука. Збирати чи зривати – це неважливо, головне те, що на сто кілограмів слив знадобиться десь сім-вісім кілограмів чищених яблук. Це приблизно одне відро. Ретельно вимиваємо яблука і очищаємо їх від шкірки. А далі залишаємо, тому що вони знадобляться нам вже майже в самому кінці. І продовжуємо колотити леквар. І колотити, і колотити. Це просто дивовижний процес приготування. Послухайте трохи. Все наживо.
Вона вчора каже, Марія би купила, вже пішли.
Я виділа, що він заспав десь.
Ма, ма, ма пізно, каже, будуть йти.
Але не все так добре. Ми, я забагато висипав слив у казан. Вони пустили сок і майже почало витікати, тому мені довелося трохи забрати леквару з казана. Тимчасово. Але десь через годину ще трохи вологи випарувалося, я досипав ще слив, тому, все, тому що все одно в нас залишалося ще сорок кілограмів.
Ага, то йду.
І не встигли ми й озирнутися, як уже звечоріло. А ми все колотили, колотили.
Дрова підкладали й підкладали. Процес довгий. А тихенько підкралася й нічка, тому я був змушений придумати якесь освітлення, яке нам дуже сильно допомогло.
Да.
І десь після десятої вечора ми додали яблука.
Коли нам таку пілю, та пілю, а коли й не пілю, помислиш.
Треба тепер без п'ять десять.
Багато яблук.
Ще тобі вночі, може, треба.
А, ще там ще чотири часи, п'ять, та й зомби.
Ось так довго.
Не, роз, не розкатуйся губу.
А вже десь після півночі додаємо цукор.
Ну, а тепер що то никайте, тепер у півночі та не будемо чекати до столу.
Його ми додаємо лише для того, щоб забрати кислинку з слив.
Може, би ми все звиняли блюдо, поклали файне блюдо, прикрили кришку та й падаємо блюдо.
На сто кілограмів додаємо два кілограми цукру. Але в готовому продукті цукор ніяк не відчувається, чи він там є, чи його там немає.
Вже горячо нараз нема що
Десь після півночі вже починаємо потроху дивитися, як загусло, тобто знімати пробу. Ми додали в казан всі сливи і вже випарувалося половина казана. А далі йшла глибока ніч.
Є.
Цілу ніч ми варили леквар і вже майже світало, коли я затушив вогонь і
Так хай би не розчитувало аж так надовго.
Вона знає, як се лекар варить.
пішов спати. А леквар до ранку вистив. Його можна, і з ним можна буде працювати далі.
Може сказати.
Через чотири години леквар трошки охолонув і з ним вже можна працювати. Ось так перевіряють, чи, стої, чи добре леквар виварився. Якщо в ньому стоїть ложка, то він зварений добре. Перекладуємо леквар у миску і відносимо на кухню. А аромат стоїть просто неймовірний. Я б вам це передав, якби можна було. І давайте ж продегустуємо, над чим це ми працювали майже цілу добу. У сендвічниці трохи підсушуємо шматок хліба. І думаю, ви вже здогадалися, що ми на нього будемо намазувати. Звісно ж, лекварю. І наливаємо склянку свіжого, теплого молока. І це просто насолода. Той, хто хоч раз куштував леквар, зрозуміє мене. Він не солодкий, не кислий. Він ідеальний.
Його можна як просто намазувати на хліб, так і використовувати як помазанку на млинці, додавати в різні тістечка, бісквіти, чизкейки та іншу випічку, для якої потрібна начинка. Після гарного сніданку беремось до роботи. Будемо розфасовувати леквар у тару по кілограму і по пів кілограма. Ось у такі літрові і півлітрові відерка. І герметично закривати. А ось якось так і проходить сам процес розфасовки. І щоб розфасувати весь леквар, у мене пішло більше трьох годин. І вже зараз розумію, що це було дуже класне рішення розфасовувати леквар у одноразові відерка. Тому що я не знаю, де б я набрав стільки склянок, або в що б я їх тоді розфасовував, навіть не знаю. Оскільки я розфасовував леквар, який ще повністю не остив, то одразу ж не закриваємо його кришкою, щоб вона не запітніла, а даємо йому добу, ось так постояти без кришки. І тільки потім герметично закриваємо. Отже, зі ста двадцяти кілограмів слив я залишив десять кілограмів леквару собі, розфасував тридцять три кілограми відерка і ще п'ять кілограмів роздав людям, які мені допомагали варити леквар. Це вийшло двадцять відерок по одному кілограму і двадцять шість відерок по пів кілограма. А зараз давайте розмістимо оголошення про продаж леквару. Я розмістив оголошення на O L X, на місцевій дошці оголошень у Фейсбуці, а також ходив продавати леквар на ринок. І десь за два тижні, здається, я розпродав <clears throat> усі тридцять три кілограми. Всі тридцять три кілограми, крім одного півкілограмового відерка, яке я перед відправкою побачив, що воно тріснуте. Тому відправити таке клієнту я не міг. Кілограмові відерка я продавав по сто п'ятдесят гривень кілограм, а півкілограмові по вісімдесят. двадцять кілограмових це три тисячі гривень, двадцять п'ять півкілограмових це ще дві тисячі гривень і одне залишилось. Отже, разом я заробив п'ять тисяч гривень. А наприкінці що хочу сказати? Якщо в правильну точку прикласти свої зусилля, то можна не так і погано заробити. Сподіваюсь, вам сподобався цей душевний відеоролик. Можете підтримати його лайком. Дякую за перегляд. Щасти вам!